Так, все, готуємося до зйомки. Все, ready, steady, go. Все, що... А! А! А, це ж мікрофон. Це мікрофон, ребята, це не павук чорна вдова, це мікрофон. Бачите, ось на магнітику. Клац, отсоединився, работает. Вам обратно. Від фірми Maclex показую професійне рішення для таких, як я. Трошки професіоналів, трошки зйомці відео, ефірах і так далі. Дивимось. Значить, дивіться, самі прилади, значить, сама петличка, раз, два, мікрофон. Це база, яка вставляється в сам телефон. Є індикатор зарядки на кожному мікрофоні. Виймаємо, ставимо на зарядку. Показується зарядка самого кейса. Також на самому цьому є перемикання за допомогою кнопочки. Можна перемикати, включати шумодав, включати режими різні. Офігенно, є два штучки, вони працюють паралельно однаково. Цей вставляється в телефон, на ньому також показується базовий. Це у мене Lightning версія для мого телефону, є також версія Type-C. Вставляється, показується рівень мікрофону, можна його налаштовувати, показується, чи працює один чи другий мікрофон індикаторами. Досить удобно, досить понятно, інтуїтивно. На кожен мікрофончик у нас йде по два кріплення таких стандартних штучки кріплення на магнітику. Оп, поставили. От воно. Або, якщо неудобно, то можна поставити, у нас такий магнітик, є шнурочок, да, якщо ви там десь на конференції працюєте і так далі. Класно, професійний, реально крутий інструмент. Також в комплекті йде два шумодавчика від вітра і зарядочний кабель. Класний, крутий комплект, професійний, тримає дуже довгу батарею, ловить більше, ніж на 20 метрів, я перевіряв прямої видимості від смартфону, на котрий ви знімаєте. Підходить як для ефірів, так і для відеозйомки. Реально офігенський апарат. Сам користуюся. Не жалкую, що собі взяв, дуже крутий. Вже себе давним-давно окупив.
Це реально, ребята, професійне рішення. Я дуже-дуже рекомендую. Для підписників, понятне діло, зробимо невеличку знижечку. Будуть дуже приємно здивовані. Гарантія рік, бомба ракета. Якщо ви розумієте, що таке проблеми зі звуком під час відео, ви давно вже думали, що треба взяти. Цей час прийшов. Замовляйте.